Хто за те, щоб визнати дане правопорушення вагомим у перебігу голосування? За вагомим.
Чотири. Проти. Пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одинадцять.
Є.
Утримались.
Акт був зданий в окружну комісію у першій половині дня до дванадцятої години, здається. І є підозра, серйозний факт того, що е, ця дільниця була попереджена членами окружної комісії, і акт був, е, протокол був переправлений, е, і були дописані, що начебто і насправді ці бюлетні були винесені з дільниці. Хоча є протокол з мокрою печаткою про те, що м, е, перший протокол, який вони складали, е, перші протоколи, вони всі юридично однакові, так? Е, про те, що ніяких невідповідностей можемо визначити, е, ви, е, визначити, скільки ж бюлетенів було винесено. А ми маємо перерахувати.
Приїхали до нас, в них вже був акт невідповідності, що не збігаються кількість бюлетенів, які виданих, і кількість бюлетенів, які вони перераховували. І в протоколі були зазначені нові дані. Перший протокол був з іншими даними. Наразі в нас є оригінал протоколу, який прийшов, був зданий в партію з попередніми даними, а уточнений вже принесений в О В К вже з останніми даними, з цими, з урахуванням нестачі п'яти бюлетенів по одномандатному і трьох бюлетенів по... Є така пропозиція провести перерахунок на цій дільниці. Ми вимушені.
Проти.
Проти.
Утримались. Три.
Що, Володимир?
Прошу взяти до уваги всіх уповноважених особ і подавати, ви маєте право подавати до суду. Там є просто така інформація, що там є бюлетні без штампу вибуху, які були зараховані. Частково були не зараховані, частково зараховані. Поки там сімдесят п'ять недійсних бюлетенів на тисячу двісті шістнадцять врахованих бюлетнів. Це не є десять відсотків, але є вірогідність того, що там а, десь, е, ну, десь сто двадцять, десь тисяча двісті шістнадцять, то сто двадцять два бюлетня визнають, що право на не, ну, не право, вимушені недійсно визнавати ці вибори на цій дільниці. І є така дуже сильна підозра.
Значить, я можу зазначити сміливо, що я не згодна з тими результатами, які були прийняті комісією під час голосування.
І до побачення, дякую.
Ми їдемо в Київ з окремою думкою. Якщо ви помітили, була е, група членів О В К, які не приймали або утримувалися від деяких рішень. Тому ми цією групою пишемо окрему думку і далі, а також подаємо, були скарги, які були передані в прокуратуру, і далі вже наша законодавча ланка і контролююча в вигляді Ц В К. А так само, ну, з приводу кримінальної відповідальності я не можу прокоментувати, тому що карний е, кодекс я не знаю.